Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світло-сонячній стороні. Минули вже всі зимові свята, пора готуватися до нового городнього садового сезону. А я ще не поділилася з вами навіть плюсами минулого року. Хоч не небагато є часу, але хочу поділитися своїм томатним врожаєм дуже коротко. Хітом сезону 2023 був мій любимчик, який ніколи мене не підводить. Це чорна груша. Назва його говорить сама за себе. Невелика коктейльного типу грушечка темного кольору. Плід смачний, кущ високорослий, дуже урожайний. В складному по погодних умовах 2023 року чорна груша показала себе найкраще і спасла мої плани як на зимову заготівлю, так і на щоденне вживання. Надалі цей сорт буде залишатися зі мною кожен рік на ділянці. Між іншим, хочу розказати вам, що це перший сорт томата, який я почала вирощувати на дачі. Насіння то тоді я купила в насіннєвому магазині, це був десь рік, мабуть, 2015.
Хороша вона. Така. 30-40 вона і буде.
Потім у 2020-му я придбала на насіння в колекціонерки. Правда, тут виявився один нюанс. Колекційний томат не зовсім нагадує грушечку. Тому в мене велике прохання до знавців допомогти з визначенням сорту. Кущ росте поза 2 метри, якби не похолодання, мабуть, він і до 3 дотягнув би. На кожному гроні до 6, 7, 8 штук плодів. Знаю, що є подібні помідори, це чорний мавр, чорний дракон, можливо, ще якийсь, але мені би хотілося визначити мій точно, який є. Можливо, сорт так показав себе в моїх умовах, хоча я не думаю. У будь-якому випадку цей сорт залишиться один з улюблених і урожайних у мене. Також хочу поділитися томатним відкриттям минулого сезону. Давно я чула про гібрид Тарасенка і, надивившись відео по Ютубу та Фейсбуку інших любителів і професіоналів, прикупила і собі насіннячко. Здивуванню моєму не було меж. Такі ж розкидисті грона мають хіба чері. Але чері вони акуратніші, а це великий кущ.
Гібрид Тарасенка зовсім не чері, червоного кольору з носиком плоди мене просто зачарували. В цьому році теж буду його вирощувати. Розкажіть, будь ласка, друзі і гості, які томати сподобалися у 2023 році вам, які добре вирощувалися при погодних умовах тих, що були, і що ви плануєте на наступний сезон. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе і своїх близьких.